Хвилина мовчання та покладання живих квітів до меморіальних дощок українським захисникам. На фасаді Краснянського ліцею відкрили та освятили анотаційні дошки воїнам Івану Кульчаку, Василю Лютану та Василю Нагорняку. На заході зібралися рідні, школярі, педагоги та небайдужі жителі громади.
Помститись клялись вони, взявшись за зброю, і грім прогримів тричі: слава герою.
19 лютого 2025 року обірвалося життя молодого 23-річного військовослужбовця з села Красна Василя Нагорняка, який від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну. Сестра Марія каже, рана кровоточить, рідної людини вже немає поруч.
Ми будемо тебе завжди пам'ятати таким усміхненим, щирим і простим, веселим, чуйним, добрим і надійним, що міг на допомогу все прийти. Тепер ти янгол-охоронець, що береже наш спокій з висоти.
Командир протитанкового відділення однієї з бригад Василь Лютан народився 15 травня 1989 року. Жив у селі Красна. Він служив у роті вогневої підтримки. Боєць загинув від поранень, отриманих поблизу Дорожнянки Гуляйполівської громади Пологівського району, що на Запорізькому напрямку.
Ми безмежно скучаємо за ним, за його жартами, за його сміхом та підтримкою. Адже він був не тільки хорошою людиною, а найкращим сином, найкращим братом та другом для нас. Буває так, що люди проживають своє життя без мети та мрій. Та не Вася. Він чітко знав, чого хоче. Він все ретельно записував у блокнот, коли закінчиться війна, і вірив, що все зробить. Та, на жаль, не судилося.
Згадується мені наші випускники Лютан Василь, Нагорняк Василь, що, здається, ще недавно бігали вони по подвір'ю, такі галасливі, щирі, товариські, дотепні. І за період навчання в школі вони відзначалися тільки з найкращої, як кажуть, сторони. Не було жодних зауважень щодо їх поведінки, щодо їх навчання. По праву дякуємо батькам за так гарно вихованих дітей. І що найголовніше, що вони стали Патріотами і поповнили тепер легіони небесного війська.
Іван Кульчак народився 1 травня 1974 року. Жив у селі Красна Надвірнянської громади. Боєць служив стрільцем-санітаром 3-го механізованого відділення однієї з військових частин. Загинув під час бойового завдання поблизу села Шипилівка Сєвєродонецького району Луганської області.
Це сповин про людей, які віддали за нас з вами найдорожче – своє життя. Шановні жителі села Красна, ми живемо дуже складний воєнний час. Кожний день нашого життя забирає життя найдорожчих, найцінніших нам людей. Ми маємо усвідомлювати, що завдячуючи цим хлопцям, які тут портрети героям України, ми можемо бачити ранній світанок, ходити до церкви і вчитися, і мріяти, діти, мріяти про мирну Україну, мріяти про те, що ви будете займатися тим, чим хочете, тим, чим бажаєте, і будете відбудовувати Україну. Я знаю, як так буде, я впевнений.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».